Вітаю, ласкаво прошу на канал видавництва Games seven Days. Мене звати Пауль, і сьогодні я розкажу вам про настільну гру У пошуках Ельдорадо. У пошуках Ельдорадо – це сімейна гра-гонка від Райнера Книції. І якщо ви чуєте це ім'я не вперше, то вже здогадались, що гра чудова. У ній ви та ваші суперники будете бігти навперегони до легендарного золотого міста, намагаючись досягнути його швидше за інших. Долатимете ви маршрут за допомогою різних карт, кожна з яких допомагатиме пройти певним типом місцевості, або докупити карту, або робитиме щось унікальне. Але це я вже забігаю наперед, тож ми переходимо до ігроладу. На початку гри ми обираємо, яким саме буде наш маршрут. В книзі правил є декілька вже готових варіантів і рекомендацій щодо того, як збудувати власний варіант мапи для гри. Відчуваєте? Це запах реграбельності. Після того, як маршрут було обрано і викладено відповідні тайли поля, це ж можна назвати тайлами, правильно? Сформуйте ринок, розсортувавши картки за типами. Розмістіть шість стосів карток з символом сонця у нижньому правому кутку на планшеті ринку, а решту покладіть десь поряд, щоб їх було добре всім видно і була можливість дотягнутися до потрібного стосу за потреби. Наостанок кожен з гравців отримує планшет експедиції, стартову колоду та міпла або міплів за гри удвох свого кольору. Виставте міплів на стартові позиції згідно до порядку ходу. Наберіть зі стартової колоди по чотири карти на руку і ви готові грати. Хід гри максимально простий та зрозумілий, особливо якщо ви вже грали в колодобудівні ігри. Граємо карти, скидаємо розіграні карти, набираємо чотири карти. Граємо ми карти для двох цілей, щоб переміститися або купити нові, кращі карти. У першому випадку для переміщення на ділянку нам потрібно зіграти картку, символи на якій відповідатимуть символам на гексі, на які ми будемо переміщуватися. При цьому грати потрібно по одній карті за раз, і значення сили на карті повинно бути більшим або дорівнювати кількості символів на гексі. При цьому, якщо наше значення сили карти перевищує кількість відповідних символів, ми можемо витратити залишок цієї сили на додаткові переміщення. Наприклад, якщо ми маємо три мачете на карті, ми можемо порухатися спочатку на гекс з двома мачете, а потім ще раз на гекс з одним мачете. При цьому пам'ятайте, що карти ми граємо по одній за раз, і залишки їх сили не можна буде витратити пізніше. З чого випливає, що ми не зможемо, наприклад, порухатися на гекс з двома мачете за дві картки по одній силі. Типів місцевості у нас є шість, у кожного своя умова для проходження.
Для проходження джунглів потрібні мачете, для поселень монети, для водних ділянок весла. Щоб потрапити на камені, потрібно скинути зображену кількість карток, а для переміщення у базові табори знищити вказану кількість карт. На гори переміщуватися не можна взагалі ніяк, і ще не можна переміщуватися на ділянки, зайняті іншими фігурками. Ще є ось такі перепони. Вони працюють точно так само, як і решта ділянок на маршруті, з тією різницею, що коли ви повинні на них переміститися, замість цього ви забираєте цю перепону собі, таким чином відкриваючи шлях для інших, але ці перепони наприкінці гри вирішуватимуть нічию. Інший спосіб зіграти карти – це покупка нових карт. Кожна ваша картка при розіграші таким чином коштує пів монети або стільки монет, скільки на ній зображено. Тут ви вже можете одночасно зіграти декілька карт, додавши їх вартість та купити за неї не більше однієї карти з планшета ринку. Так, для покупки доступні тільки ті стоси карт, що лежать на цьому планшеті, та коли один зі стосів закінчується, доступними стають усі карти. При покупці, як завжди, берете карту, яка вам подобається, і ціну якої ви можете оплатити, і кладете її до свого скиду. Якщо ви при відкритому слоті купуєте карту зі стосу, який не лежить на планшеті ринку, візьміть карту з нього, як зазвичай, а решту цього стосу перемістіть на вільне місце на ринку. Якщо після цього вільних місць там не залишилось, це значитиме, що для покупки знову доступні тільки карти на цьому планшеті. Звучить, можливо, трішки складно, але повірте, це зовсім не так, і зігравши буквально одне коло, все стане максимально зрозумілим. Коли ви зіграєте усі карти, які хотіли або могли, і так не обов'язково грати всі карти з руки, ви можете скинути будь-яку кількість карт із тих, що залишились на руці, а потім добираєте карти до чотирьох, після чого передаєте хід наступному. Таким чином ви ганяєте по полю, доки хтось не добереться до завітної брами Ельдорадо. Ті, хто ще не ходив цього раунду, виконують свої останні ходи, та якщо більше ніхто не фінішує, переможцем оголошується той, хто добрався до брами. А при нічиїй перемагає власник більшої кількості перепон. А якщо і тут нічия, то перемагає той, хто має перепону з найбільшим числом. У пошуках Ельдорадо це зразкова сімейна гра. В коментарях під новинами нам декілька разів скаржились, що ігри останнім часом всі якісь чи зі страшною тематикою, чи суперскладні для гіків, чи філери, які повноцінною грою назвати важко. Мовляв, що ж пограти усією сім'єю з дітьми або старшими родичами. Ну так ось воно. Атмосфера захоплюючої пригоди навряд чи залишить когось байдужим. У простих правилах розбереться хто завгодно, окрім, звісно, маленьких дітей, напевно, і то діти бувають різні.
При цьому гікам теж буде цікаво у це грати, бо тут є де поворушити мізками, обдумати, як краще витратити карти на руці, на переміщення чи на покупку, у якому співвідношенні, і є варіанти для блокування фігурок суперника. А про планування найкращих маршрутів і про безліч варіантів розкладки поля я взагалі мовчу. Якщо вам буде мало базових розкладок з правил, а самим морочитись вам лінь, на BoardGameGeek можна знайти декілька десятків різноманітних варіантів маршрутів. До слова про речі, про які я промовчав у описі ігроладу. Є ще варіант гри з печерами, які викладаються на гори і дають різні бонуси при проходженні повз них. А це значить що? Що планування маршрутів стає ще важливішим при цьому варіанті гри. Сміливо додавайте їх з першої ж партії, вони не переускладнюють гру, але роблять її відчутно цікавішою. Ну і також одразу у коробці ви отримаєте набір промокарт, який додасть ще цілих три різновиди карт до гри. Щось у мене знову на огляді універсальна гра, тільки минулого разу вона була для будь-якої кількості гравців, а тут для будь-якого типу гравців. Хоча я би не сказав, що Ельдорадо вимоглива до кількості гравців, просто діапазон менший і соло-режиму нема. Але все одно вона добре відчувається будь-яким складом. На двох, до речі, це взагалі інша гра, бо ви контролюватимете одразу двох дослідників і відповідно варіантів планування маршрутів, способів заблокувати суперника і вимог до побудови колоди стає удвічі більше, ніж зазвичай. До речі, якщо я вже згадав про попередній огляд, верхогонів отримає ось ця людина, а ми переходимо до оформлення і компонентів. З компонентами у Ельдорадо все добре. З мінусів хотілося б, звісно, органайзер більш функціональний, ну і плитку фінішу з чистого золота, ну бо Ельдорадо золоте місто типу. Все решта суцільні плюси. Модульне поле, планшети гравців та ринку зроблені з цупкого картону, карти хороші, жетон першого гравця, якась шляпа. Ну, буквально це капелюх, тобто жетон у вигляді капелюха. Головне, що все стилістично витримано і працює на загальну атмосферу гри. Ну, арт художником для цієї гри був Вінсент Дютра. Якщо бачите це ім'я десь на коробці, значить ця коробка виглядає як картина. Обожнюю мсьє Дютра. Його художній стиль усе робить кращим. Це що виходить, Вінсент Дютра – це майонез? А на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Пам'ятайте, що ваші лайки, коментарі та підписки – це паливо, на якому я працюю. А якщо не знаєте, що написати в коментарі, то розкажіть, як відноситеся до механіки колодобудування. Гарної вам гри! Па-па!